Доброго дня, любі малята! Незабаром люди будуть святкувати Великдень. Це одне з основних свят в народному календарі. Великдень завжди припадає на весняні дні. І сьогодні ми з вами дізнаємось, як люди готуються до святкування Великодня. Весна завжди була пов'язана зі світлими сподіваннями, надіями. Все живе відроджується, воскресає. Свято Великодня символізує перемогу добра над злом. Неділю перед Великодньою неділею називають вербною. Жінки нарізали вербових гілочок та несли їх до церкви, щоб посвятити. Великдень завжди святкують та святкували в неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Люди перед Великоднем білять хати, прикрашають кімнати рушниками, прибирають подвір'я. Найважливішим днем цього тижня є четвер. Чистий четвер, як його називають, це день весняного очищення. Ще до схід сонця люди чистять в коморах, стайнях, на подвір'ї, хатах та в квартирах. Все повинно бути чистим і виглядати по-святковому. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. Цей день гріх робити. Дозволяється пекти паски і саджати капусту. За Страсною п'ятницею надходить Великодня субота або Красна субота, день виготовлення великодніх яєць. З першим променем сонця у Великодню неділю священник в церкві сповіщає: «Христос воскрес!», а прихожани відповідають: «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та різні продукти у великодньому кошику. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість. А зараз, любі малята, пропоную пограти в гру «Великодній кошик» і дізнатися, які продукти ми покладемо до кошика і що вони символізують, та понесемо їх до церкви, щоб освятити.
Рушник – обов'язковий елемент великоднього кошика, який господиня вишиває власноруч. Рушник символізує злагоду, красу, любов, щасливу долю. Так, а що ж ми покладемо до кошика? Свічка – символ вогню, сонця, життя, долі, тепла і любові до Бога. Паска – ангельський хліб, символ Воскресіння. Найкраща паска – та, яку господиня сама спекла. Писанки, крашанки – це символ сонця, життя, його безсмертя, символ весняного відродження, добра. Масло – символ достатку і благополуччя, а також символ любові і жертовності Ісуса Христа до людей. Сіль – символ очищення, оберіг від злих очей. Якщо посипати свяченою сіллю поріг, то погана людина не зможе зайти до хати. Ну що ж, любі малята, ми з вами зібрали великодній кошик. Тепер будемо чекати на свято Великодня. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!